Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і знаєте, ми продовжуємо, да, можна так сказати, грати в гру під назвою Car Manufacture. Знаєте, давно в нас не було цієї гри, і тим паче я чекав деякі оновлення. Все ж таки вони вийшли. І знаєте, саме головне, що додали із такого прям прикольно, водії. Тепер не потрібно ждати складських людей, які будуть, ну якби, тут і їздити, і носити, і все разом. Тому, в принципі, є тепер у нас водії, які будуть перевозити автомобілі. Ну що ж, перед початком, як завжди, приємного перегляду, і погнали. І знаєте, першим ділом я би хотів розпочати з того, що ми будемо перебудовувати нашу автомобільну фабрику. Чому саме? Тому що нарешті стала доступна одна така штучка. Оце, походу, тачки її не беруть із-за цього, да? Блін, ніхто їх не переганяє. Походу, це саме із-за того, що я зараз поставив нову штуку. Ось, наприклад, на парковку не можна ставити автомобілі, які або не дуже добре, або невідмінно, тобто їхній стан. А стан якості їхній можна подивитися тільки за допомогою ось такого приладу зараз. Ось він. Виробниць, от така от штучка. Так, ану повертайся. Бачите, вона нам не влазить. Не влазить вона все досить банально і просто, тому що у нас якби досить такі маленькі конвейери, тому потрібно ставити оці стенди якості. Так, хорошо. Навірно, зараз я якраз таки і почну з того, що я буду все тут зруйновувати. Просто-напросто. Мені потрібно прям все зруйнувати. Все, що тут є. Потім все перебудувати. О, тут роботи ще не знаю. Дуже-дуже багатько. Але, навірно, да, для початку, знаєте, я, мабуть, все ж таки зроблю так, щоб вони останні автомобілі свої робили. Не починали нові автомобілі робити, і потім якраз таки буду вже, ну, по суті, зупиняю конвейери зараз. Зупиняю конвейери, перебудовую і будемо продовжувати. Да, я всі коментарі пам'ятаю, хто писав минулі рази про назви автомобілів, як мені їх назвати і все таке. Це все в мене є, я ніде не позабував, ніде не позакривав, так що сьогодні будемо продовжувати називати автомобілі вашими коментарями, як ви писали, там BMW, он у мене є бренд, BMW 7 Pro Max, BMW M5 KS, що тут ще є, BMW 157, все це я бачу, тому я ж кажу, сьогодні якраз таки будемо це все так і називати, як ви просили. Окей, погнали.
Як ви бачите, прям ось так бистро все стало пустим, жодного обладнання немає, всі конвейери різко звільнилися. Ну, типу, у нас вже немає жодного, <coughs> вибачаюсь, цеха по виробництву. Тепер діло залишається за малим, просто-напросто переробити трохи наші цеха. В принципі, сильних прям змін якихось там, ну, не буде глобальних. Але деякі з них прийдеться все ж таки внести. Так, окей. Продовжуємо наше будівництво. Так, і в нас тут, до речі, перший автомобіль. Ну, явно я його не можу назвати BMW, хоча я дивлюся, в принципі, у мене тут всі з назв, ви всі... Ну да, у мене ж завод по BMW, тому <laughs> все правильно. Я трошки провтикав. Ну, давайте BMW, я там знаю, давайте самий такий... Такий. BMW 157, да. Все, от BMW 157 підходить тому жуку по назві. Так, хорошо. Продовжуємо будівництво. Да, тепер треба будувати всі оці лінії з самого початку. Коротше, тут все потрібно будувати зараз тепер з самого початку.
Now, don't tell me you're taking all this seriously.
Ну що, в принципі, ось саме так ми доробили наш завод. Але не єдиним цим ми його зараз доробимо. Ми зробимо для наших працівників, да, звісно, я минулі рази це не робив. Вважав, що це не потрібне. В принципі, і зараз так вважаю, що це поки що воно не працює так, як потрібно. Можемо поставити ось всякі такі приколюхи, типу он, пейнтбол, ну, зал для їхньої розваги, ну, щоб вони могли якось розважатися. Ну, давайте побудую. Я, типу, не проти, але я ж кажу, воно на даний час поки що ще не працює і нічого з цього, ну, типу, нічого не дає. Типу, просто для красоти, да, можемо поставити, хай собі буде. А з приводу того, що воно там якийсь функціонал зараз має, ні. На жаль, поки що вони ще не доробили цю систему, ніякого функціоналу це не має. Так, що, ще подобавляємо шкафчики чи ні? Я думаю, хай. Хай. Ні, не буду додавати шкафчики, я краще добавлю отакі ось лавочки, щоб їм було де сидіти. О, все, чудово. В принципі, ось така вже навіть кімната є для їхнього же відпочинку, для кого їхнього, для наших працівників, от для кого ці зали. Так, хорошо, чудово. Це зробили, це перенесли. Да, тепер у нас знаходиться наша креслярська студія саме тут. Вони будуть нам давати нові чертежі. Так, окей, давайте, продавайте тачки. Ага, да-да-да-да. Куди продавайте тачки? Зараз назначимо тачки, які саме будемо виробляти. Головне не забути, які ми вже виробляли. <laughs> Це саме головне. Ну що, таким нехитрим способом бистренько побудували наш новий автомобільний завод. Да, єдине, що я забувся, це запустити його відразу виробництво. Да, будемо трохи менше автомобілів виробляти, але саме головне, що все буде тепер у нас якісно. Тепер ніхто не може скаржитися на нашу ціну, тому що в нас досить таки якісні будуть автомобілі. І да, я буду випускати два нових автомобіля, ну точніше, один новий автомобіль, це BMW 157, да. Я хочу почати його випуск, але перед тим... Так, стоп, мені потрібно прибрати тут деякі оці парковочки, аби вони нам не заважали. Так, чудово. І швидше всього, що ми просто-напросто цю парковку трохи далі продлимо, і буде набагато-набагато краще.
Так, чудово, це є. Давайте, забирайте оцю красну, заберіть колимагу хтось, ну. Одна червона стоїть. Давайте. Кому там потрібно? А, да, до речі, я ж забувся, блін, вибрати, якого кольору будуть автомобілі. Треба повибирати. Ну, це стандартний колір. Так, використовувати випадковий колір. О, кстати, використовувати. А я навпаки не проти. Хай використовується випадковий колір, хай самі фарбують, окрім оцих ось військових джипів. От джипи військові хай будуть саме, ну, якогось такого, знаєте, своєрідного кольору. Так, а чому оцю одну колимагу ніхто не хоче забрати? Давайте, забирайте. От вона єдина мені зараз заважає. Ціна зависока. Да нічого подібного, ціна невисока. Ціна прям помірна, така, як потрібно. Так, парковки. Можемо зробити, до речі, накриті парковки, чом би ні. І я, типу, не проти. Давайте буде дорожче, звісно, але буде прикольно, що автомобілі будуть у нас зберігатися в гарному стані. Так, по два, да, окей. Отак я робив. Хорошо. Так, це чудово. О, до речі, нарешті забрався звідси автомобіль. Да, як ви бачите, я тут уже встиг навіть трошечки добудувати все ж таки накриті гаражі, тому що... Ой, точніше, парковочні місця, тому що мені хочеться, щоб були саме накриті вони. І да, в нас тепер автомобілі будуть випускатися в різних кольорах, ніхто не знає, в яких саме. <laughs> Ну, навіть я не знаю, випадкових, коротше. І, до речі, оцей саме ось цех, випробувальна станція, так, він визначає якість, зараз подивимось, якість автомобіля. Бачите, якість погана. Зараз прийде водій і відвезе цей автомобіль відразу на ось цю станцію. Станцію по ремонту таких саме машин. Тільки я не розумію, чому ніхто з них не приходить за нею. Хоча, по факту, вони повинні прийти і перегнати її ось сюди, на випробувальний цей. А ніхто з них не ходить. В чому справа? Вони що, всі пішли відпочивати чи що? А як же ж перегонка машин? Да, диви, он один, але один там сидить, ну це ж не всі сидять. Значить, я щось не вибрав. Так, якість погано. Ні, мені треба, щоб якість станції. Так, відправити в ремонтну майстерню. Ну, у мене ж ось виставлено, що вони повинні відразу відправляти саме ось туди автомобілі. Але чомусь ніхто не приходить, не забирає.
Диви, дуже добре відправляють сразу сюди. Так, ні, ну це, звісно, все чудово, але чомусь не працює так, як я дуже на це сподівався. Блін, автомобіль продався не по тій ціні, по якій треба було. Ну ладно, це я сам винуватий. Так. Хорошо, парковка, давайте. Блін, а я не можу прям. Ні, я думаю, що я можу. Дуже добре. Ні, тільки відмінно. Мінімум і максимум це відмінно. Тому всі автомобілі повинні відправлятися на ремонт. Та чого вони не відправляються? Алло? Що за приколи? Чого вони не відправляються відразу на ремонтну цю? Якість. Погано, ну, давай, відмінно. Ні, та погано, все правильно. Якість повинна бути. Блін, я не розумію. Я, можливо, щось реально не розумію. Але чому вони не відправляють автомобіль на оцю майстерню? А ну, зараз ось поставив я відмінно, да? Все, я зрозумів, як тепер воно повинно працювати. Щоб ви зрозуміли, от наскільки в мене багацько автомобілів просто тут зібралося. Через те, що треба просто понять, як правильно налаштувати оцю якість, яка буде автоматично відправляти всі автомобілі, які не відповідають ну, цим критеріям, будуть відправлятися на допрацювання. Блін, поки я це зрозумів, це жах просто. Тут стільки автомобілів прийшлося Точніше, не те, щоб переробити, а точніше, а зробити просто-напросто. Їх дуже в нас багато, як ви бачите. Так, да, я не роблю прям відмінно якість, я роблю дуже добре. Якщо воно дуже добре, значить нічого не потрібно з ним робити. Якщо воно нижче або нижче дуже добре, значить треба срочно гнать, короче, тачку на ремонт. Да. Тільки дуже добре женеться, я так поняв. Ну, із того, що я зараз цей. Ось, бачите, дуже добре. Все, він зараз його хоп і погнав сюди на продаж. Якщо воно нижче дуже добре, то повинно відправляти все на доопрацювання. Так, хорошо. Треба ще деякі автомобілі власноруч, тому що вони ще не пройшли оцей конвейер, тому деякі ось я відправляю зараз власноруч. Саме на доопрацювання. Так, це на доопрацювання, це на А, воно вже само, бачите, визначає, що на доопрацювання, а що ні. Так, давай відправляємо, відправляємо. Це ще не провірилося. Окей. Щоб у нас зараз автомобілі не стояли на місці, треба зараз оце всі повідправляти, які дуже погані.
Добре. Так, відправляємо, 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 відправляємо. В принципі, в нас, як ви бачите, в мене, ну, зупинився конвейер, по суті своїй зупинився, але якби прибуток піднімається потихеньку, тому що інші автомобілі продаються. Так, хорошо, все. Тепер все повинно працювати ідеально. Да, бачите, погано, відправитись в ремонтну майстерню, воно автоматично все це ставить. Окей, відкрився новий бусик, і зараз будемо його називати. Да, як ви бачите, в нас тепер автомобілі фарбуються в рандомні кольори. Це прикольно. Тобто тепер приходить якийсь там, не знаю, якась людина, хоче якийсь там, ну, собі автомобіль, і вона вибирає колір, по суті. Тому що в нас тепер в різні кольори просто-напросто фарбуються автомобілі. Так, так як і обіцяв. Наступний автомобіль у нас буде BMW Brand. В принципі, така йому назва іде, хай собі таким і залишається. Так, погнали, що там ми можемо ще новеньке? О, та ти що, прикольно. Так, ми новенькі автомобілі, по суті, відкриваємо, і треба, знаєте, що деякі автомобілі все ж таки вже, мабуть, замінити, тому що вони устаріли. Застаріли, точніше. Так, 3900, 3500, 3550. Мабуть, що оцей ось BMW 256, і здається, він якраз таки тут поруч виробляється. Да, ми його будемо замінювати на якраз таки наш новий автомобіль, ну, почти самий новий, Жук. На Жука будемо замінювати. Так, відразу ставимо 350 націночку. Давайте. Це моя стандартна націнка. Хто мене дивиться, той шарить, що я весь час виставляю націнку в 350. Да, і будемо відразу активувати всі оці рекламні штучки. Так, хорошо, поїхали. BMW 157 поки що не випущена, але... О, кстати, поки вона не випущена, треба ж зупинити оцю лінію. Останнє виробництво цих машин. 150, 256 бех. Так. Оце я провтикав. Тому треба поки що змінити і поставити 156 BMW. Де це вона у нас? Чи яка там? А, 256. Да? Да, 256, во. Поки що хай 256 уже до кінця продасться. Мабуть, що ми будемо ще зупиняти конвейер для виробництва цих бренд. Так, 3700, 3550. Корвети. Значить, у нас останні випускаються корвети. Корвети у нас, здається, тут і тут.
Так, виробництво корветів зупиняємо. Да, як бачите, в нас досить таки мало вже виходить автомайстерень, не вистачає трішки. Все ж таки не всі автомобілі в досить таки гарній якості виходять з конвейера. Хоча при будівництві я от будував, ставив ось такі штуки. Розширений, ой, не такі, ось такі. Но основні інструменти покращення якості. І написано шанс якості, кращої якості автомобіля 10%. Ну, як ви бачите, щось ніякої якості я не бачу, не наблюдаю в цих автомобілях. Тому, ну, не у всіх, звісно ж, але ну, в більшості наших автомобілів от вони прям низької якості чомусь. Не знаю, з чим це може бути пов'язано. Так, а в нас ще тут залишилися оці бехи, бехи, бехи 256, да, залишилися. Угу. Можна швидко навіть продати їх, нічого собі. Прикольно. А скільки в нас? А, кількість 5 штук. У нас ще 5 штук цих бех осталося. Хм. Ну окей, будемо чекати. Будемо чекати, поки вони продаються. Ще не так багато, 5 автомобілів всього-навсього. Але конвейер, в принципі, вже зупинено, тому можемо поставити жуки на виробництво. Так, жук, жук, жук. Ой, моя нелюбима оця штука, це весь час все тут прибирати після того, як ти змінюєш ну, типу, змінюєш автомобіль на конвейері. Теж, я сподіваюся, що вони досить таки швидко обновлять і приберуть оцю фігню, що коли я вже прибрав з конвейера все ж таки автомобіль, то приберіть і запчастини, які тут на нього якраз таки робилися. Ну, для нього, точніше, які були потрібні. Тому що, можливо, я хочу просто замінити автомобіль. Ось так, як зараз. Я хочу замінити цей конвейер на виробництво жуків. Саме так. Все, жуки, погнали. Будуйтесь. Да, ну жуків у нас, жуків, до речі, 20 автомобілів. Капець, 20 автомобілів. Уявляєте собі? Так, ще дві. Ще дві бехи осталося 256-х. Угу. Окей. А де корвети? А, корвети ось тут робилися. Да-да-да-да-да. Корвети ми прибираємо і робимо BMW бренд. BMW бренд. Так, все. BMW бренд, і тепер точно та ж сама фігня. Все від'єднати від конвейера, потім, блін, знову ж таки потрібно все попідключати. Так, ну, в принципі, скажу так. План мінімум ми сьогодні виконали, а саме ми побудували нарешті новий цех, повністю автоматизований саме в тому плані, що у нас тепер є якість, автомобілі тепер стають у нас якісними, відправляються на ось таку лінію, яка якраз таки робить з них, ну, все відмінно, бачите, типу, да, робить дуже дуже якісними автомобілями. Звісно, всі назви я ще поки що не встиг занести, але чекайте наступної серії і, можливо, ваша модель з'явиться в мене на відео. Тому дякую всім за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Car Manufacture, і до нових зустрічей.